Усім привіт, продаж Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, в комплектації Limited дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. В чорному кольорі, на вісімнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині, також тормозні бліни стоять спереду та ззаду новенькі, емблемка Limited. Вікна без сколів, так само без тріщин. Ось він-код фіксуйте собі для перевірки. Всі вікна, включаючи лобове, оригінальні. Присутні дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, лінзована оптика, протитуманні фари, хром-пакет. Знизу у нас автомобіль захищений пластиком, пороги, також накладки на дверях пластикові, плюс кузова оцинковані. Буде дуже довго вам служити автомобіль при хорошій експлуатації, звичайно ж. Релінги, антенка, спойлер такий пластиковий. Все ціленьке, рівненьке, нічого не ушкоджене. Вікна заламіновані передні, а задні притоновані заводським напилом. Також додатково собі можете затонувати. Позаду має фаркоп безрозйомний, можна його зняти. І також є ключики в комплекті, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Пізніше покажу, як відкривається цих автомобіль біля багажного відділення. Це покажу для нових підписників. Ну і загалом стан салону всередині. Дивіться відео до кінця, не перемотуйте. Безключовий доступ на кожних дверях. Кузов по цій стороні так само покажу. Все рівненьке, нічого не ушкоджено. Лакофарбове покриття як новеньке, як бачите. Таке хороше відзеркалля. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все детально розповім. Перефарбоване у нас ось це крило з переходом на дверку. Просто косметика, нічого страшного в цьому немає. Тут вже в оригіналі. Так, кузов ми перевірили. Зараз перейдемо до салону. Безключовий доступ на кожних дверях, як і показував. Класний чорний комбінований збережений салон. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілю немає. Повний електропакет, ось така у нас дверна карта, шкіряні вставочки. Нічого не знищено, не затерто, він-код фіксуйте собі, сидіння у нас з підігрівом, тканина, шкіра, нічого не затерто, як бачите, все в гарному стані. Шкірне мультифункціональне кермо, управління підсвіткою, фарами, парктроніками, антизаносом, двохзонний клімат-контроль, сучасна навігація R-Link, Допомога при спуску з гори, управління повним приводом, круїз-контроль, система запуску двигуна без ключа, прикурювач, розетка, підстаканнички, електроручник, джойстик, управлінням навігацією, нічого не знищено, не затерто, зверніть увагу. Все охайно, шкірний підлокітник. Тут у нас ю ес бі, АУКС, розетка, флешка на карти. Система запуску двигуна без ключа, дві ключ-карти. сто п'ятдесят одна тисяча оригінального перевіреного пробігу, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все я буду поступово показувати. Це я підгазовую. Автомобіль працює чітко, рівненько. Зробимо тест-драйв в кінці. Сенсорна навігація R-Link. Карти вже українські присутні. Дуже багато різних, різних настройок. Також можна включати телефон через Bluetooth, розмовляти, слухати музику. Клімат-контроль собі пасажир і водій може настроїти, підігрів дзеркал, вікон. Все в доброму стані. Підсвіточка, розе-, е, дзеркальце, щоб бачити пасажирів. Тут все охайно, чистенько. Бачите. Зараз перейдемо до заднього ряду. Позаду маємо так само безключовий доступ, такий великий просторний задній ряд. Сидіння не затерті, не просижені, в гарному збереженому стані. Такий підлокітник з підстаканниками присутній. Доступ до багажного відділення, щоб або можна щось дуже довге, велике перевезти. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно переночувати. Ось так. Так само та спинка скидається, шторка забирається і утворюється дуже багато місця. Така універсальна машинка для кожного дня. Зараз присядемо, місця ззаді достатньо, комфортно сидіти, високо. Високо, можна сказати, так для задніх пасажирів. Буде хороша оглядовість на дорогу. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, нічого не знищено, не затерто. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в збереженому стані. Вішачки, підсвітка, все повністю функціонує. Зараз перейдемо до багажного відділення. Зараз продемонструю, як відкривається у нас багажне відділення. Також маємо парктроніки, ще раз нагадаю, фаркопчик. Ось так відкривається, утворюється такий стільчик, столик, що завгодно. Буде так само комфортно щось загружати, вигружати. Витримує спокійно до двохсот кілограмів, можна десь відпочивати на природі, сісти з другом. Шторочка, підсвітка, розетка, заряджати девайси або ставити холодильник, як їдете в дорогу. Такий великий органайзер, домкрат, ключі, крюк. Тут у нас ключі, комплект заглушок, ключів до фаркопу, інструкція до фаркопу. Все присутнє. Звичайно ж, запасне колесо. Тут у нас все охайно, чистенько, заводський герметик, нічого ржавого немає. Кузова тут оцинковані, ще раз повторюсь, будуть дуже довго вам служити.
Фаркоп бистрозйомний, тими ключиками, що показував, можна його зняти, якщо він вам не потрібний. Ось так виглядає все з цього ракурсу, все в гарному стані, як бачите. Безключовий доступ, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Вам це все показував по прийомах, по пластику. Так само все добре. Сидіння пасажира з підігрівом пасажира і водія в двох режимах. Такий великий просторний бардачок. Зараз всю покажу документацію по автомобілю. Ось у нас техпаспорт швейцарський. Це вся інформація про попереднього власника тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Це у нас Koleos. Він-код зараз фокусую. п'ять місць, сто двадцять сім кіловат, п'ятнадцятий рік. Собі передивіться, поставте на паузу, зафіксуйте. Зараз покажу вам сервісну книжку, також різна документація. Ось усі відмітки про обслуговування цього автомобіля. Не завжди в кожному автомобілі вона повністю заповнена, так як в цьому, бо, можливо, вже він обслуговувався на простому гаражі. Тут далі відміток немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сама кришка капоту, нічого не кручено, не верчено. Корозії абсолютно нічого немає. Все в збереженому стані. Кріплення так само, все ціленьке, нічого не крутилось, не знімалось. Мотор працює чітко, рівненько, по турбіні все сухенько. Ніяких проблем, посторонніх звуків, шумів, абсолютно нічого немає. Це провірені двигуни, які вже їздять роками, люди їх полюбили, дешеві обслуговувані. Тут цеп стоїть ГРМ, він міняється на пробізі приблизно плюс-мінус триста тисяч. Так що тут ресурс цього мотора дуже-дуже довгий. Плюс загалом автомобіль оцинкований, ніколи не буде вам ржавіти. Така довго витривала машинка на перспективу взяти собі на довгі роки, взяти і кататися з таким високим кліренсом, з повним приводом, ідеально підходить для наших доріг, дешево обслуговувані, в хороших комплектаціях, з лінзованою оптикою, також можливі, можливі ще будь-які комплектації ми могли бачити в мене на YouTube каналі, зі шкіряним салоном, з панорамою і так далі. Тут трошки комплектація простіша, але відповідно ціна буде трошки дешевша. Тож, кого цікавить гарний перевірений автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, високо сидимо, далеко бачимо. Завдяки лінзованій оптиці буде дуже хороше освітлення вночі. Дзеркала у нас регулюються, складаються, підігріваються. Також присутній клімат-контроль двозонний, круїз-контроль, допомога при спуску з гори, управління повним приводом, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, джойстик управлінням, навігацією, електроручник, гарний збережений салон. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Також дуже хороший високий кліренс цього автомобіля, будь-де можете заїхати. Такі у нас оберти, як при швидкості сто кілометрів на годину, сто двадцять сім кіловат, нагадаю. Навігація одразу ж R-Link присутня з українськими картами, Bluetooth, можна розмовляти по телефону, слухати музику. Дуже багато різних корисних функцій в цьому автомобілі присутні. Автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Дуже часто в мене такі автомобілі трапляються в різних комплектаціях, в різних бюджетах. Також в наявності є ще один такий Koleos в максимальній комплектації дванадцятого року. Також повний відеоогляд можете переглянути на YouTube каналі. Також за посиланням під відео в описі можете перейти на Viber, Telegram, Instagram. Так само там переглядати будь-які інші варіанти автомобілів, які є в мене в наявності. Де вам буде зручніше, там собі можете переглядати. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Кожен автомобіль вже розмитнений, сертифікований, також готовий до постановки на облік. І можемо доставити в будь-яку точку України. Тож, цікавтесь, дзвоніть, якщо буде щось виникати, будь-які інші питання, так само телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!